Маркер подій на F M Галичина.
Як ми звикли щобудня в маркері подій про найважливіше із людьми, які знають. Так ми робимо завжди на наших хвилях, і ви можете не лише слухати, а навіть дивитися наш стрім на YouTube-каналі еф ем Галичина. Будемо з політологом-міжнародником Максимом Несвітайловим спілкуватися. Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Ой, а вушка такі собачі в кадр, в кадр в мене потрапляють. Тобто песика, песика тримаєте на руках, то може краще зразу ховаємо його, бо е, я, я розумію, що, як сказала оця глава ем зе ес Північної Кореї Чхе Сон Хі, а вона собаку на цьому з'їла, і, напевно, не одну. От, так. О, песик втік зразу. Як тільки ми про північних корейців згадали, зразу втік з кадру. Зрозуміло. Так от, Північна Корея сказала, що твердо стоятиме до побєди разом з русскими. Це у них така от зараз йде інформаційна бравада. Перший, вперше виїхав в люди і, і, і той самий Лавров і своїх заяв понароблював, але ми бачимо, що Північна Корея вже не грається в дурника, тобто вони відкрито кажуть, що стають учасниками цієї війни аж до повного знищення України. Ем, тут би мало би бути якісь логічні кроки у відповідь на Північну Корею. Ну, батіг є, існує, добрий, він називається е, Китай. Але Китай м, каже, що нічого страшного не бачить в цьому. Що далі?
Ну, перше, оскільки бульдог у мене французький, а Франція – це ядерна держава, то ми знаходимося під ядерною парасолькою. Тому нам ці всі Північні Кореї не страшні. Це перше, це перший пункт. Що стосується е, другого, е, дійсно, вісь зла випробовує, наскільки далеко вони можуть зайти, в тому числі ось такими заявами. Тому що, ну, по факту вони ж потім можуть сказати, що та ви не так це відтрактували, не так зрозуміли, не так подали. Складнощі перекладу, мова корейська, мова складна, слова можуть мати різних значень і так далі і тому подібне. Питання в тому, що ну, от вони перевіряють, наскільки дійсно далеко можуть зайти. Прямо про те, що вони є частиною цього конфлікту, вони не говорять. Так, будуть підтримувати Російську Федерацію, скільки це буде потрібно там до кінця і так далі, як говорять наші партнери, але ж наші партнери не є учасниками цієї війни, правильно? Тобто тут у них залишається ще поле для маневру, але вони випробують, наскільки далеко можуть зайти.
А наскільки далеко вони можуть зайти, Максиме?
Е,
От вони зайшли вже до Курської області, це достатньо далеко від Коре... Корейського півострова. Залишається ще тільки один крок, тобто, щоб Урбі ет Орбі продемонструвати хороших північних корейців, тобто двохсотих. Це один крок, все.
е, так, ну я, я ще хотів про Китай буквально пару слів сказати, щодо пропозицію Китаю.
Ага.
яку вони дуже успішно реалізовують насправді протягом тривалого часу. Вони роблять все можливе, щоб світ думав, що дійсно Північна Корея має якусь свою суб'єктність і може щось там вирішувати без дозволу Китаю. Оці всі матеріали різних видань і аналітиків західних, які пишуть, що Китай стурбований зближенням Російської Федерації і Північної Кореї, просто хочеться сказати, ви куплені чи просто дурні від природи? Північна Корея, яка фактично існує тільки з барського плеча Китаю, з їх благословення і підтримки, вона може робити якісь геополітичні кроки самостійні з Російською Федерацією, яка також залежить від Китаю. Ну, тут, я ж кажу, два питання. Або це е, ці люди дурні і ними грають в темно, але, знаєте, і деяким журналістам і у нас це притаманно, не обов'язково там їх купувати, можна там у WhatsApp щось написати, щоб вони відчули себе утаємниченими, зіграти в темно, а вони потім у своїх подкастах на ютубах розповідають, що ми там, нам інсайди в WhatsApp пишуть, і ми все знаємо, і так далі, не здогадуються, що з ними грають в темно. Так само працює з деякими західними медіа, вочевидь, також, тому що, ну, тут, я ж кажу, або це, або вони якось фінансово вмотивовані.
Ну, б, як кажуть Збройні Сили України, принаймні у цих кількостях молоді північні корейці, які давно читали про свою ж корейську війну, тільки хіба в підручниках Кім Ір Сена, там не, не знаю, під яким соусом їм це все подавали, вони не мають досвіду, вони не можуть нічого переламати на полі бою, принаймні в тих кількостях, в яких вони зараз задекларовані. Нас більше цікавить зараз е, первинний, е, первинний наслідок самої участі Північної Кореї – це те, що в нас дуже слабо відпрацьовував Київ від початку війни всі одинадцять років, а саме Південну Корею. Південна Корея захищена союзницькими стосунками із США, так само, як і держава Ізраїль. Південна Корея – одна з найкрутіших військово-промислово розвинених країн, яка робить зброю іншого покоління. У них неймовірні склади, в них неймовірна зброя, бо вона відповідає і американським, і британським аналогам, просто має іншу, як то кажуть, назву і маркування. Але Київ завжди слабо працював саме дипломатично по цьому напрямку. І от тепер, коли обмінялись такими натяками, Сеул про те, що розглядає можливість допомагати Україні, раз Північна Корея пішла, і заяви президента Зеленського про те, що ми будемо формувати певний список, що нам потрібно би було, і на вчора ще, починаючи від величезної кількості снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яких в Кор... Південної Кореї предостатньо, і багато інших. Чи це означає, що сам факт Північної Кореї може зрушити ось ці українсько-південно-корейські стосунки в, від слів до діла? Тобто, ну, що дасть якийсь результат? Чи тут будуть південні корейці, так як і цивілізований Захід, сидіти і казати, ми дуже стурбовані, давайте подивимось далі, будуть стріляти, будуть трупи чи ні?
Е, перше, дійсно, величезне, колосальне недопрацювання по Азії. І це питання взагалі української стратегії міжнародних відносин, якої не було, і сказати, що вона є зараз, також не можна, бо тут має бути суб'єктність Міністерства закордонних справ і достатня кількість кваліфікованих дипломатів на місцях. Наше уявлення про Азію закінчилось десь от Казахстан, Китай і все, за Китаєм нічого немає. Ми от якось, пам'ятаєте, ці там Арахамія зустрічався з представниками Китаю. Для нас от Китай, якось подружитись з Китаєм, за цей, те, що ми там ідейно не співпадаємо, ну ще комуняки прокляті, ну, <laughs> як вже тут без цього, що ну, як взагалі Україна з такою трагічною історією взаємодії з комунізмом може, в принципі, дивитись в сторону Китаю, ну це якийсь стокгольмський синдром. Але, тим не менш, до нас країни самі проявляють схильність, із якими у нас більше ціннісних, спільних і світоглядних історій, як Японія, наприклад. От перш за все, Японія, яка і безпекову угоду з нами підписала, і гроші нам насипала, і, і завдяки Японії, не в останню чергу, Конгрес таки проголосував. Багато говорять там про адвокацію, про те, що там десь і представники протестантських церкв і так далі. Тобто ряд є причин, але мало хто говорить про Японію, тому що коли приїхав прем'єр Японії і розніс кон- Конгрес пух і прах своєю промовою, от тоді Сполучені Штати Америки піднапружились, тому що вплив на Тихоокеанський регіон вони проєктують саме через Японію, ну от як одну з ключових країн. Це перший момент. Південна Корея також. Зрозуміло, що їх раніше стримував фактор того, що вони боялись, що співпраця з Україною спровокує е, Російську Федерацію на співпрацю з Північною Кореєю. Окей, це вже трапилось, і тепер е, наступний етап. Знову ж таки, Південна Корея проявляє ініціативу. Я не думаю, що тут мають бути виникнути якісь проблеми, тому що розвіддані вони поставляли, супутникові, супутникові знімки вони поставляли. Не в останню чергу нам таки вдалося пробити цю сліпоту е, НАТО і Сполучених Штатів Америки, які чуть ли ледь не в стилі Російської Федерації говорили, що їх там нет.
Або ми не бачимо, ми не знаємо, доказів немає, всі вже в кожному селі, в якому хоч трохи є інтернет, бачать люди докази, а Сполучені Штати Америки з їхніми потужними технологіями розвитку не бачать. Потім оці всі виступи, що а ми не знаємо, що вони там робити будуть. Ну, боже, ну, якась така жалюгідність цілковита. Тому сподівання на Південну Корею є, тому що вони розуміють, що ці солдати, вони тут швидше за все не для того, щоб переломити хід подій тут і зараз. Вони тут, щоб навчитись. Вони тут, щоб навчитись літати на російських сушках. Вони тут, щоб навчитись користуватися еф пі ві-дронами, воювати в умовах сучасної війни. Потім, ну, якась частина їх тут утилізується, звісно, не без цього, але це побічні втрати, з якими вони не рахуються. Але частина повернеться назад і буде вчити оцю вже північно-корейську армію, якої немає реального бойового досвіду, умовам ведення сучасної війни. І в цьому питанні технологічна перевага Південної Кореї, вона, звісно, колосальна, але досвід – це також штука важлива.
Так, ну і <clears throat> ми бачимо, як Північна Корея ще й демонструє всі ці от запуск балістики, це ж теж така класична м, частина їхньої. В, в них, коли виникає якась необхідність щось кудись донести, вони завжди кудись пуляють ракетою. Долетить вона там, перелетить Японію, впаде в море, це не має ніякого значення.
А особливо,
Головне пульнути. А тут достатньо серйозно кажуть щось подібне на російський Ярс. Ну, тобто, в принципі, Північна Корея теж кудись рухається. Тобто, чи ви бачите, що вони...
а це особливо цікаво після заяви цього, господи, Ллойда Остіна про те, що Штати готові захищати Південну Корею навіть з використанням ядерної зброї, сказав він, і потім Північна Корея запустила.
Угу. І зразу полетіла та. Що? Та, та. Ну, ми, ми розуміємо, що це все загалом пов'язане, але в цьому, в цьому випадку шанс на те, що Південна Корея в Сеулі добре розуміють, кому будуть загрожувати ось ці е, молоді північні корейці, не, не так, як то кажуть, Збройним силам на Курщині, як саме їм, і тридцять восьма паралель, і всі ці інші речі, це теж до розширення глобальної конфлікту. От я зараз повертаюся ще до, до одного моменту. Ми, в принципі, маємо приклад держави Ізраїль. Вона зараз веде фактичну війну на сім, на сім фронтів, ми колись рахували, о, з тими всіма, і Хамасами, Хезболою, і зі всіма єменськими хуситами, та і сирійськими. Ну, одним словом, на сім фронтів, і добре, і добре їм виходить, як показало останній удар по Ірану і фактично виведення всього протиповітряної оборони совєтсько-російської, яка в них була, і своєї.
Та? Тобто вони зараз оголили їхні об'єкти. І військові, і нафтові, і атомні. Тобто Ізраїль показав, як це може бути. Ізраїльтяни кажуть, що ви носитеся з тими північними корейцями? Робіть так, як робимо ми. Ну, тобто, десь вдарти в дроном, десь диверсант когось ліквідує, найвищі чиновники, де зможете вибухівку, пейджери ви стільки не зробите, але і завжди робіть так, як ми це робимо. Тобто зробили, маємо ефект і чітка заява, це не ми. От ми не можемо зараз так працювати, Україна зараз.
Ну,
Нам західні союзники заборонять так працювати, як працює Ізраїль зі своїми ворогами.
ну, перше, якби нас років шістдесят накачували Сполучені Штати Америки зброєю і технологіями, як вони робили з Ізраїлем, можливо, ми б могли. І по-друге, якби наші опоненти також більшою мірою представляли собою е, таких, е, скажімо, мало озброєних і навчених е, людей, у яких є тільки калаш і шльопанці, і мопед, можливо, то ми б, можливо, також були більш радикальними. Але ми все-таки воюємо з країною, якої, е, з двома країнами, до речі, так тепер уже виходить, з ядерною зброєю. І не так, як у Ірана, може є, може немає, якщо є, то не зрозуміло, яка і куди долетить, а з країною, якої дуже, дуже, дуже багато ядерної зброї, і якась частина, якщо і долетить, то її буде більш ніж достатньо. Тому, ну, тут така собі історія, те, що, е, знову ж таки, повертаючись до Ізраїлю, можна говорити, що у них є великі плюси, але, знову ж, ми повертаємось до річної, е, до історії річної давнини, коли вони провтикали напад от цих всіх тубільців з автоматами на мопедах, які там і військові частини їхні знищували, і цивільних розстрілювали, Ізраїль нічого з цим зробити не міг. І знову ж таки, оця операція в секторі Газу, яка триває вже понад рік в секторі Газу, і вона не завершилася ще. Вона не завершилася. Що там того сектора Гази, умовно кажучи? Десь Ізраїль так, дійсно варто похвалити, і вони ефективні, але десь, ну, <laughs> знаєте, як анекдот про двох пацюків, що як де зустрілись білий пацюк і коричневий, каже, коричневий питає, каже, а як так, ми з тобою однакові, лапки однакові, хвости однакові, очі також однакові, стрьомні, червоні.
Ну,
Як же так, що ти, тебе всі люблять, а мене всі вбивають і травлять? Він каже, над іміджем працювати потрібно. Ось так само.
так, піар хороший. <laughs> Так, Максиме, маємо буквально декілька хвилин, але тут е, мусимо теж е, зазначити, що з Хамасом так легко не піде, бо тому що за великі європейські гроші вони так довго рили в тунелі і так довго вибудовували палаци в Катарі, що, як то кажуть, це держава під державою в оцей Хамас. Тільки таблички не повісили, дякуємо там Євросоюзу, дякуємо там, наприклад, німцям за підтримку, бо це все за ці гроші.
Добре, але тепер в, в, в ці останні хвилини ще хочемо зрозуміти, а в нас загалом на, на наступному тижні будуть результати м, виборів у Штатах. І там, я зараз не про саму виборчу кампанію, а там просто на фініші зникли взагалі. Оце російсько-українська війна, вона зараз дуже непопулярна, її майже не коментують. Навіть ізраїльську прибрали, навіть Тайвань відсунули. Тобто це такий фініш, в крінжовий фініш.
Мгм.
Але при цьому прориваються е, образи з різних таборів. І от, зокрема, найсвіжіше це Трампа, який матом покрив всіх, хто сказав, що відколи це ви мене зробили проросійським і дружнім до Росії політиком. Обурювався, дай Боже. Так, е, от, е, значить, варіант. Трамп повертається зі всіма своїми Ілонами Масками та, та, та іншими Кеннеді Джуніорами. І що це буде за команда? Це буде команда, яка закриє очі взагалі на, на російсько-українську війну? Чи це вони тільки так на час виборів притихли?
Ну, швидше за все, виходячи з їх риторики, от у мене сьогодні буквально пару годин тому на моєму ютуб-каналі вийшло відео про Ілона Маска з розбором його, чому він до цієї всієї історії долучився, які його амбіції, яка позиція. Вони будуть пробувати домовлятись, вони мають уявлення, що цю ситуацію можна досить легко вирішити, і це виключно демократи такі недолугі не змогли цього зробити. І ну, я розумію, чому демократи зараз не говорять, бо у них немає плану, у них немає якогось гарного рішення, яке, яке вони можуть презентувати, тому що просто продовжувати робити те, що вони роблять, це не план. А якщо це план, то він дуже поганий. Ось. Ну, а те, що хоче Дональд Трамп, ну, я б не сказав, що варто очікувати якихось сюрпризів. Я думаю, що він спробує так взяти нахрапом, домовитись, вирішити це питання, проломити. Тут або Росія одразу стане е, в позицію, і він там буде вже ображений якось намагатись реагувати, або вони е, вправно ним проманіпулюють, протягнуть час і витягнуть його на свою користь. Але так, щоб він реалізував оте своє бачення, що прийти і все вирішити швидко, ну так, на жаль, або на щастя, не знаю, дивлячись, з якої позиції, так справи не роблять.
Так. <clears throat> На, на жаль, ці заяви Трампа нагадують мені такого YouTube-клоуна, пам'ятаєте, доктор Комаровський, який казав, візьму пляшку горілки, сяду з Путіним на рибалці, вип'ю і все, і війна закінчиться. Десь приблизно так виглядає план Трампа, бо він свого часу його реалізував з Кім Чен Іном. Казав, все, я їду в Північну Корею, ми зараз з тим пацаном, у нас добрі стосунки, все порішаємо. Порішав, як бачимо зараз, як розвивається ситуація в Україні, ніяк. Одним словом, план Трампа ще той. Не всякий Ілон Маск може викурити, навіть якщо самокрутку скрутить, так як він робив.
Пане Максиме, дякуємо вам. Спокійного п'ятничного вечора побажаємо вам. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник в нашому маркері подій. Далі буде. Так, це те, що ми